Сейчас мы находимся в полуфинале. Остаются самые сильные, и поэтому с каждым разом становится все тяжелее и тяжелее выступать. Илья просто был блестящим. Катюша все время за ним стремится. Недостаток эмоций. Нужно еще работать. В следующий раз покажешь мне просто огонь. Да. Обещаешь? Да. М -м? Стремлюсь к лучшему, чтобы не вылететь, а пройти дальше. И... Оп, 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 оп. ты ее не удержал? Она не докрутилась. Она не докрутилась? Ты же мужик, должен ее держать до последнего. Илья не готов слышать критику и пытается все перекинуть на Катю. Он уже привык, что он всегда отличник. Что это было? Я ее подбросил. Ты ее подбросил и забыл словить? таким на сцену выходить нельзя. Не получалась поддержка, которая стоит в середине номера, потому что я не делал такие раньше поддержки. Давайте еще раз, от начала до конца. Я больше всего боюсь перед этим выступлением. Немножко еще осталось, и финал не за горами. Ну, все, вперед. Одразу после рекламы. Вот это было круто. Три тижни вони были первыми. Та за крок до фіналу команда Дантеса ризикує впасти з Олімпу? Стоп, стоп, я треба взагалі зараз мовчати. Велика історія хлопчика з безмежним серцем. І однажди постійлась к нему війна. Невже королі н ролу Горянського не впораються з найскладнішим трюком сезону? А ти відчуваєш всю цю відповідальність за свою команду? А також на який відчайдушний вчинок заради дітей піде Наталія Могилевська? Покажи! Наталія! Давай! Це неможливо пропустити запитання зірковим наставникам та враження щодо виступу їх неймовірних дітей. надсилайте на електронну адресу Маленькі.гіганти.собачка.укрнет Повернулися саме зараз. У шоу маленькі гіганти вирішується доля найталановитіших дітей України. Із тисячі охочих саме вони гідні стояти на цій сцені. Але лише дві команди з трьох сьогодні почують омріяні слова. Ви у фіналі. За секунду Ілля та Катя з команди Горянського вийдуть на сцену півфіналу. Що це було? Ти їх підбросив і забув свої. Та чи впораються вони зі своєю доленосною підтримкою? Німножко ще осталось, і фінал не за горами. Ну, все, вперед! Все, давайте. На скейтах, вау! you <laughs> Ох і безкетники. Я думала, що тільки на весіллях в Україні взуття крадуть, а виявляється, що ні? Катю, ну поверні мені туфельку Дякую. Но ну, ви звичайно бешкетники. Молодці. Олено, тобі ці шпагунські пристрасті припали до уповеден. Ребята, ви сьогодні вперше за всі ваші номера станцювали не тільки акробатичний рок н рол но ще елементи іншої хореографії. Кстати, не було заметно, що вам було важко з нею справлятися. Я только что все поняла, почему как тебе так сложно быть эмоциональной. Просто до этого это все были не твои роли. Роль шпиона тебе очень подходит. Пожалуй, мне кажется, это был ваш лучший номер. Это достойно полуфинала. Спасибо. Спасибо. Мы готовы подсчитывать баллы. Я думаю, що оцінки должны быть високі. 8! Висок? Ні. Юрі. Як сказала би народна артистка України Наталія Олексіївна Могилевська. Моя оцінка буде високою, но строгою. 9 балів, Оля. Дякую. Дякую. Наталі. Я точно совершенно ставлю выше оценку, чем в прошлый раз вам, потому что я вижу, что вы трудились. Но не совсем высокую, потому что мне кажется, что вы можете еще больше. Поэтому 9,5. Спасибо. 9,5. Однозначно рост на лицо. Yeah, yeah. oh. 9,5. Спасибо. 9,5. Давайте подивимося на середній бал. Ілля і Катя отримують 9,3. і Дайте 5. Катя. біжіть до Володимира. О! Ха-ха-ха! Молодці, ребята!